Привіт! Комусь дуже-дуже повезе, бо ліжко здоровенне, метр вісімдесят на два, стоїть у наших будиночках, і це, до речі, одне ліжко, яке нам, у нас в такому розмірі, бо о, всі другі метр шістдесят на два. Класне ліжко, класний суперовий ортопедичний матрас, тому зараз коротенько про них вам розповімо. Значить, ліжко Плаза, габаритні розміри метр вісімдесят на два. Воно буває дев'яносто на два, метр шістдесят на два. Узголів'я ми зробили трохи нижче, бо воно по стандарту йде метр десять, ми зробили вісімдесят, так як нам дах не дозволяє цього зробити. Тканина, ну, ми брали для себе, бо для нас важливо було на будиночки, так як гості приїжджають, там і дітки маленькі, і все таке, ви самі знаєте, взяти класну тканину, щоб вона милась, чистилась, тому ми взяли цей добротний класний флок. Матрас ми поклали Камілія плюс кокос. На сьогодні ціна січень двадцять четвертого року двадцять одну тисячу. Але якщо ви будете слідкувати за нами в Інстаграм, то ви можете його купити в половину менше. Бо саме я купляв, коли я закуповував меблі на наші хатинки, десь літом двадцять третього року. Була якраз акція, я його купив там в половину дешевше. Це класний суперовий матрас з ортопедичним наповненням, все, як кажуть, лікар прописав. Ціна ліжка в даному розмірі, в даній тканині, бо від розміру і тканини ціна може коливатися, вісімнадцять тисяч гривень на сьогодні, це січень двадцять четвертого року. Що класно в цій моделі? Тому що тут підйомний механізм, піднімається рама металева, на ній букові ламелі, всередині величезний короб для білизни, у нас там зберігається постіль, ковдри, подушки. Класно, що модель йде з двох половинок, транспортувати дуже легко, і ви зможете самостійно її зібрати, це не так складно вдома, якщо, наприклад, у вас не буде там в вашому місті чи в вашому селі збірника. Два короба стягуються болтами друг до друга, узголів'я просто цепляється на болти, все. Хочу ще нагадати, що ліжок в нашому асортименті ну дуже багато. Ми знімаємо огляди саме на ті, які в наших будиночках. А ви зверніться до наших продавців-консультантів в директ Інстаграму і побачите, що вони вам скинуть фото-відео різних узголів'їв, різної форми, там, різних розмірів, з різними матрасами, в різних кольорах. Я впевнений, що ви виберете саме те ліжко, яке вам потрібно.